Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом слава! Дай Боже здоров'я вам, дорогі брати і сестри во Христі, найкращі побажання вам на ці дні листопадові, коли згадуємо ми, що сьогодні свято всіх святих і в наступні дні будемо поминати тих, які рідні, близькі, герої наші дорогі. Сьогодні прославляємо Бога за українських січових сільців, які підняли, як відомо, повстання у Львові і в інших містах Галичини за Західну Українську Народну Республіку. Хай Бог пом'яне їх усіх, героїв наших дорогих. І молимося ми у ці дні до Матінки Божої неустанної помочі, або цей образ ще називається Страсна ікона Пречистої Богородиці. Дев'ять днів до одинадцятого числа очікуємо страсні події і дякуємо Богу, що дав велике чудо. Вчора знову розвернулася ракета, яка летіла на місто Миколаїв, про що, власне, повідомив керівник держадміністрації там Віталій Ким. Власне, і дякуємо Богу, що саме цього року такі чуда почали відбуватись, до того цього не було. І дякуємо, що це сталося, ймовірно, за молитвами славного святого Миколая, що місто то особливо посвячено під його оборону. І дай Боже, щоб скоріше воскресли святі і була перемога. Наша з Богом і з воскреслими героями, серед них має вернутися і славний Андрей Шептицький, якого сьогодні день пам'яті. І е, Бог давав особливі знаки в цьому дні, коли була е, особлива важка проща моя. Від дев'ятої години ранку до сімнадцятої, е, коли у нас е, сталося трагічна подія, що померла жіночка, слава Богу, прожила вона дев'яносто років, але все одно то є сумно. Хоча відійшла вона в п'ятницю, ховали її нині, звати її Євдокія, Царство Небесне, світла вічна пам'ять їй. І щирі співчуття рідним, близьким, хороша була людина, моя сусідка. У нас села Петрилова Тлумацького району і далека родина славного генерала УПА Миколи Твердохліба. Е, була наша патріотка, християнка ГКЦ. Принагідно Бог мені дав саме першого листопада молитися е, на найбільшому кладовищі нашого міста, запалити свічі е, там. І е, люди, які е, проводили останню дорогу, родина е, ту людину, то запрошували мене, щоб я з ними розділив, значить, е, трапезу поминальну. Я ж е, дуже символічно відмовився від тої трапези в ресторані «Едельвейс», і Бог Перевірив мене, що є його наказ, що я маю постити, я маю молитись, і я мав здійснити пішки. До мого рідного села проща ця трохи довша була, ніж я планував, бо це несподівана подія, але завжди багато років, саме першого листопада, я пішо йду на могилу моєї бабусі. Звичайно, йду, власне, проти годинникової стрілки, якщо дивитись на місце оселі, де я живу, до мого рідного села. Зараз же Бог дав, що я пішов за годинниковою стрілкою, за сонечком перше, і Божа Мати сказала, це тобі знак. Такі прощі мої були в особливі дні. Я розповідав, що про це трохи довга історія, але я побував в тих капличках, де являється Бог, Божа Мати мені, мав особливі передання і особливе слово е, про те, що до двадцять третього числа дванадцятого місяця мають статись особливі події. Звісно, що саме ті, що говорив я вам в попереднє відео, і поживемо, побачимо. Дякуємо Богу, синьоокому русому нашому Ісусу за благодать Його, що Він відтягав ще той час, що неминуче страсний йде до нас, давав нам ще можливість людям деяким проявити заслуги свої, значить, перед Богом Мати. Ну і був я на тому місці, де першого числа являлась до мене Пречиста Божа Мати біля села Старий Лисець, біля каплички, що бачите ви. Ще в сімнадцятому році, у рік Фатімських зяв Матінки Божої сонячних, нагадаю вам, там була зява Пречистої Богородиці, яка на воді залишила відбиток своєї ноги у формі каменя. Мої попередні відео, подивіться, будь ласка, читайте коментарі. Звісно, що запалив я свічі, поклав квіти до символічних могил наших героїв і до реальних могил. <clears throat> І, знаєте, символічно було те, що, ви бачите, йде благословення Матінки Божої Сонця, що коли я йшов, то був дуже туман. І так туман в головах людей, розумієте? І він буде, ймовірніше всього, до одинадцятого числа листопада. А потім Бог дасть саме до двадцятого, до свята Архангела Михаїла, трохи туман розвіється, трохи сонячне сяйво світла віри проб'є, розумієте, серця людські. І Бог показав неймовірні чуда сонячні в час моєї прощі до могили моєї бабусі. І були зяви святи. Особлива молитва їх саме біля першої стації хресної дороги УПА, що ви бачили хрест, я біля мого рідного села, сто двадцятикілометрова хресна дорога.
Власне, встановлена двадцять четвертого квітня, особливе число двадцять четверте, саме до двадцять четвертого листопада, поживемо, побачимо, що то буде, дорогі люди. І світла вічна пам'ять бабусі моїй спецзв'язковій ОУН УПА, ви бачили, що прапор не маяв на її могилі, як я прийшов, надзвичайно замаяв, значить, він. І, звісно, навідав я інших родичів своїх, героїв наших дорогих. І хай Бог пом'яне всіх тих, що спочивають по всьому світі, люди Божі, і зміцнить тих, які їхні нащадки гідні. Бо тільки разом, власне, із Богом, тільки разом із святими нашими родичами дорогими, яких чекаємо Воскресіння, і героями, ми переможемо ту нечисть прокляту, яка має ще у світі на короткий час запанувати. Як це пише Біблія свята, бо дехто каже, ні, Бог то не допустить, щоб та влада була Антихриста на весь світ. Допустить, на жаль, це пише Біблія, почитайте уважно в тринадцятій главі. Ви бачите, скільки людей віддало життя, страждали в моєму рідному селі, прекрасно зробили таку символічну могилу, гранітні такі плити. Бачите, прізвища, це мої родичі, Довбуші, Драганчуки, Голодюки, Джуси, Мажаки. Най Бог згадає тих, які були справжні козачки, козаки, і хай дасть натхнення тим, які їхні нащадки, жити так, як хоче Бог, Божа Мати. Ви бачите також моє рідне село, яке е, межує з Івано-Франківськом через річку Бистриця Солотвинська, котра має засіяти в ніч середи на четвер перед Божим пришестям, і від цієї річки, е, яка багато годин буде веселково сіяти вода, потече до Дністра, веселково засіяє він, далі Руське Чорне море, далі е, Дніпер і Буг та їхні притоки. І це було неймовірне чудо, тризубом вони будуть сіяти, так, ці три потоки, які на південь течуть. І е, до того прийдуть газети «Поклик» до е, родичів наших героїв святих, де буде писати, що має бути в наступному дні, що мають ті люди робити. Ну і в той бік, е, власне, мого рідного села люди будуть бачити золотий Новий Єрусалим, а в цей бік будуть бачити срібний палац Богородиці. Були особливі Божі знаки на небі. Ну, але немає часу це розповідати. Хочу подякувати жіночці Таниці Насті, яка теж в той день спостерігала за небом, хоча з нею не мав телефонного зв'язку, але потягнуло її подивитись на захід сонця, вона побачила На її думку і на мою думку, неймовірне чудо, що саме сонечко у бік Східної України стало веселково, стало веселково той бік, де має Бог, Божа Мати зібрати вовчинці людей Божих. Разом, власне, переможемо. І хочу вам ті фотографії показати вам, дорогі мої. Дякую тим, які моляться на Вервиці із телебаченням живим У Ге Ка Це, із радіо «Дзвони». Най Бог вислухає наші моління і малі, і великі прохання. Найголовніше здійснить наше побажання за скоріше сонячне воскресіння героїв, щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко. І ви бачите, власне, оце веселкове сяйво над Франківськом. І е, в цей час, коли дивилась е, та жіночка Танечка е, в бік Франківська, я молився, ще був на прощі, як я розумів, бо вона мені написала той час. Молився біля Матінки Божої, і вона дала таку радість у ці сумні дні. А особливо дала радість, коли я вийшов на рідну вулицю мою гетьмана Мазепи, де я з сімдесят сьомого року живу, і сонце неймовірно сіяло. Саме по тій вулиці вперше буде йти Тарас Шевченко з воскреслими героями. Нагадаю вам я, подивіться. Відео мої, де е, саме на озері має зійти чудохрам, з якого воскресне тисячу святих, і серед них наш гетьман і король Тарас Шевченко. Ну і проща моя завершилася, звісно, вдома, але перед тим е, побував я і на могилах січових сільців. Серед них е, був Яків Довбуш, це рідний брат моєї бабусі Парасковії Довбуш. Е, двоє січових сільців з нашого села е, були поховані там, на місці, де три сотні наших героїв юних спочивають. Світла вічна пам'ять їм і тим, які віддали життя в минулі роки. Серед них була, як відомо, першою могила відкрита Ромчика Гурика. Потім ще до десяти чоловік наших героїчних бійців, які віддали життя з дві тисячі чотирнадцятого року, потім заборонили вже там поховання, тому що коли копали могили, то натикалися на труни попередні, так? І це місце дуже сакральне, святе.
Вітаю вас, дорогі краяни, християни. У черговому фільмі «Поклик Христа і УПА» особливий день першого листопада дві тисячі двадцять другого року, коли ми згадуємо листопадовий зрив, як казали, або повстання наших героїв, січових сільців, очолених галичанином Дмитром Вітовським, за Україну нашу Державу самостійну і <clears throat> добру козацьку. І хай Бог пом'яне тих, які віддали своє життя, і козаків, і особливо січових стрільців, що позаду мене, бачите їх хрести, і вже тих, які долучились до боротьби в наступні роки, як воїни УПА, як воїни Збройних сил України. І хай верне найкращих, найпотрібніших у ці найважчі страсні дні, що ми, власне, <clears throat> маємо перейти. І віримо, що Бог поможе, Україна неминуче саме в цій осені переможе.
І свою зустріч з вами я хочу завершити згадкою за нашими героями, які віддали життя за України, щастя, волю, нашу кращу долю. За той час, що ми ще маємо, щоб усвідомити ті всі пророцтва УПА, зробити добрі справи, вимовити щирі молитви. Хай Бог пом'яне їх усіх, а особливо тих, хто віддав життя саме першого листопада з дві тисячі чотирнадцятого року. Царство небесне, світла вічна пам'ять їм, і дай Боже воскресіння більшості з них, як це обіцяла Пресвята Божа Мати, не з гробів, що до сонцехрамів, в тілах нових, вічно молодих. Дай Боже, щоб це було всій осені. Пам'ятаємо наших героїв, не забудемо і прославляємо їх. Їхнім родичам, близьким всього найкращого бажаємо, а найбільше віри в пророцтво УПА, у ті всі передання, які совісно багато років кажу від Бога і Божої Матінки я, і щоб були у них віщі сни і е, видіння, і все те, що принесе душі їхній спасіння. Більше бажаю, щоб вони совісно, ті, що саме в Франківську живуть, чи близько біля нашого міста, е, прийшли, помолились там, де є чудотворні хрести, тому що е, на них особливий Бог ласки буде посилати, якщо вони будуть вірити в пророцтво УПА. Саме через них Бог хоче е, свої е, певні спасенні знаки давати, про що не раз говорив вам я. І дай Боже, щоб кількість тих людей, які вірять в пророцтво УПА, росла, хоч ми знаємо, що порівняно із е, населенням України це буде до трьох відсотків, сказала Божа Мати, е, до тих ча-, до того часу, коли стануться ті всі неймовірні чуда, коли вони вже почнуть ставатися, то вже е, то число почне е, рости. Дай Боже, щоб воно все скоріше було. Я ж хочу свою зустріч з вами завершити прекрасною піснею «Присягою січових сільців». Вона була написана саме в часи Західноукраїнської Народної Республіки, саме в нас, в Прикарпатті.
І пам'ятаймо, що на нас хрест Божий, і нас має вести той дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя, волю, дух Христа, дух Шевченка, дух Франка, дух Бандери, святий дух героїв борців наших, не зрадьмо тій святій справі в ім'я нашої майбутньої прекрасної козацької української держави, яка неминуче буде, переможуть Божі люди. Тож тримайтесь і на краще сподівайтесь.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним повік спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!